Вітаю вас на каналі Спецтехніка, і сьогодні у нас невеличкий огляд інвертору від компанії Sako потужністю на одинадцять кіловат. Мабуть, не буде помилкою, якщо сказати, що одинадцять кіловат – це той максимум, який взагалі можна взяти з наших електричних мереж, якщо у вас однофазне підключення. Що ж, починаємо. Габаритні розміри у нього: висота п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина сорок два і глибина п'ятнадцять сантиметрів, вага дев'ятнадцять кілограмів. Кріплення настінне, передбачено чотири вуха для цього. В комплектацію входять два кабелі для паралельного підключення, ось такий кабель для тих же цілей та інструкція. У цій моделі передбачений вбудований Wi-Fi, але працює він не досить зручно, тому поставляється також у комплекті такий Wi-Fi адаптер, про нього поговоримо окремо. На передній панелі розміщений ел сі ді-екран з сенсорними кнопками, по боках передбачені вентиляційні решітки справа і такі самі зліва. Всі підключення проводяться в нижній частині інвертору, тож розглянемо окремо кожен з виходів-входів. Розглядати будемо коротенько, тільки те, що стосується саме цього інвертору. Якщо вам цікаво взагалі, як це працює і розраховується, то рекомендуємо наше відео, велике посилання буде у описі до цього ролику. Тож починаємо. Ну і перше — це заземлення. Тут роз'яснювати нічого, все зрозуміло. Далі у нас йде два виходи, точніше входи для сонячних панелей. Підтримується напруга до чотирьохсот п'ятдесяти вольт. І е, саме популярне питання, а скільки ж можна підключити сюди панелей? Ну, все залежить від панелі. Тому, от, наприклад, е, виробник каже наступне. Якщо панелі ось такими параметрами двісті п'ятдесят ват, то максимум їх можна підключити сорок вісім. Якщо ось з такими параметрами п'ятсот п'ятдесят п'ять ват, то їх зможете підключити аж двадцять дві штуки. Далі вхід двісті двадцять, тут також зрозуміло, та вихід двісті двадцять. Не дивлячись на те, що отвір тут єдиний, усередині там два виходи, один з яких може програмуватися на відключення-включення в залежності від різних параметрів. Наприклад, це розряд батареї на певний відсоток чи якісь інші сигнали.
Є у нас входи-виходи для паралельного підключення таких інверторів. Їх можна об'єднувати в єдину мережу. Ну, я сумніваюся, що комусь цим саме інвертором це знадобиться, але якщо ви будете розширюватися, то така можливість є. Вхід для батареї. Батарея тут сорок вісім вольт, максимально двісті п'ятдесят ампер годин, струм заряду до ста п'ятдесяти. Він, е, програмується і підтримуються абсолютно всі батареї, як свинцево-кислотні, так і літій-залізофосфатні. Кнопка включення, вона не фіксується, просто натискається. Нормально відкрите та нормально закрите реле, е, також налаштовується через ел сі ді меню або комп'ютер, і в залежності від стану батареї чи інших параметрів змінює свій стан. ю ес бі-порт для програмування з комп'ютера, бі ем ес для зв'язку, е, з літієвими батареями та компорт для підключення до комп'ютеру. Підключення компортом до комп'ютеру — це вже якийсь архаїзм, е, тому його використовують зараз для, е, Wi-Fi модуля, що підключається окремо. Ще раз наголошую, тут є вбудований Wi-Fi модуль, але він може працювати лише в одній мережі. Для того, щоб керувати через мережу інтернет, потрібен ось цей, а як його налаштовувати, я покажу трохи згодом. Пропоную підключити інвертор до загальної мережі. А для того, щоб дістатися до роз'ємів, нам потрібно зняти ось цей верхній модуль. Відкручуємо чотири гвинти. Раз, два, три і ось тут четвертий. Робиться це ось таким чином. І ми можемо дістатися сюди. Так, що ми тут бачимо? Це у нас дроти від сонячних панелей. Далі вхід двісті двадцять і вихід двісті двадцять, головний та додатковий. Також передбачені ось такі клеми для акумуляторів. Підключив вхідні дроти і подаю живлення. Іде завантаження інвертора. І ось ви можете бачити зворотній відлік на екрані. Не перший раз вже стикаюся з цим у інверторах Sako. Це він ще, е, в вимкненому стані. Для того, щоб його увімкнути, потрібно затиснути ось цю кнопку. І ось що коїться на екрані.
За допомогою кнопок меню можна дивитися як поточну інформацію, так і різноманітні записи у історії. Для того, щоб перейти до програмування, потрібно затиснути ось цю кнопку протягом декількох секунд. І ми переходимо до таблиці, можна переходити по пунктах і змінювати значення. Усі ці параметри записані у інструкції по кожному пункту. Ну, загалом можна сказати, що сконфігурувати можна будь-яким чином. Ну, наприклад, одна з популярних задач – це передача на лічильник зеленої, по зеленому тарифу. Тобто ми можемо запрограмувати так, щоб пріоритет був лише від сонячних панелей та акумулятора, а, наприклад, при розряді акумулятора на сімдесят відсотків, щоб другий вихід вимикався, а перший починав працювати від мережі. Це один із варіантів. Різні сценарії можуть бути за вашим бажанням. Пропоную перейти до налаштування Wi-Fi та віддаленого моніторингу. Як я вже казав, у цій моделі є вбудований модуль Wi-Fi, але, на мою думку, він не заслуговує уваги. Залишу у описі до цього відео посилання на налаштування через вбудований модуль та через комп'ютер. Всі бажаючі можуть подивитися. Для того, щоб працювало через мережу інтернет, завантажуємо додаток Smart E S S. Відкриваємо, погоджуємося з політикою конфіденційності і натискаємо Toolbox. Тут обираємо B L E Network. Знову погоджуємося. Це у нас повинна бути ввімкнена геолокація та Bluetooth у цей момент. Я, наприклад, натискаю тільки цього разу. Дозволити. Йде пошук пристроїв. Знайшовся пристрій. Натискаю на нього.
Обираю свою мережу Wi-Fi та ввожу пароль. Все вдало, адаптер під'єднаний до мережі. Далі переходимо на основне меню, проходимо коротеньку реєстрацію та входимо у профіль. Тепер необхідно додати сам інвертор. Для цього ми натискаємо ось цей плюсик справа вверху. Обираємо перший сканувати ку ар-код, це перша строка. Знову таки погоджуємося, тільки цього разу. І наводимо на ку ар-код, який розташований на Wi-Fi модулі. Так, натискаємо Complete. Нам е, видає помилку, що Please input rated power. Е, обираємо, що це одинадцять кіловат. Натискаємо Complete. Нам знову видає, що Please input the P N address. А, ну, давайте введемо Ukraine. Complete. Можемо увімкнути е, повідомлення. Тут потрібно буде у Android зробити дозвіл на це. І у нас автоматично вже під'єднаний пристрій, і можемо переходити до його налаштувань. Це у нас сторінка інформаційна, це у нас сторінка історії по дням, по місяцям, за роки. Аналіз можна робити, подивитися інформацію по нашим виходам та входам, подивитися, які були тривоги, і перейти до налаштувань. Зверху рисочки натискаємо, бачимо тут налаштування батареї, бачимо базові налаштування, наприклад, пріоритет джерела і інші налаштування. По суті, основні налаштування, які можна зробити через меню інвертора, можна зробити і тут. Але особисто я рекомендую вам робити це лише через меню пристрою, а додаток використовувати для моніторингу. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. На все добре.